Друзі, вітаю! Нещодавно я розповідав вам про статтю чотирнадцяту Закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців і членів їхніх сімей, зокрема про норму, пункт шістнадцятий, в якій йдеться про те, що люди, які підписали контракт з Збройними силами України, мають право протягом трьох місяців на отримання від держави сертифікату на придбання транспортного засобу у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень. Якщо пам'ятаєте, звертав увагу на те, що проблема виконання цієї норми закону полягає в тому, що Кабінет міністрів України не розробив відповідного порядку, який би мав регулювати спосіб надання такого сертифікату і такої допомоги з боку держави нашим військовослужбовцям. Для того, щоб зрозуміти, яка реальна ситуація з виконанням цієї норми, звернувся з депутатським зверненням до уряду, до прем'єр-міністра з питанням, коли буде розроблений такий порядок, на якій він стадії зараз проходження в уряді, і, відповідно, друге питання, скільки коштів на виконання і забезпечення цієї норми буде закладено на наступний рік у державному бюджеті. Отримав відповідь за дорученням прем'єра від Міністерства фінансів України, які розповідають, що дійсно є така норма, дійсно порядок ще не ухвалений Кабінетом міністрів України, але він розроблений Мінфіном, був розісланий на всі заінтересовані структури, відповідно для отримання фінансово-економічних розрахунків, і отримані вже відповіді. Мінфін каже, що відповідно опрацьовує ці відповіді і найближчим часом планує винести на розгляд уряду все-таки постанову про те, як регулюватиметься цей порядок і як буде надаватися сертифікати контрактникам протягом трьох перших місяців їхньої служби. Стосовно бюджету на двадцять п'ятий рік, Мінфін повідомляє, що він формувався на основі чинних нормативно-правових актів, тобто з цієї відповіді можна зробити висновок, що е, насправді якоїсь окремої статті видатків у бюджеті на цю е, реалізацію цієї норми не було передбачено, але тим не менш Мінфін наполягає на тому, що відповідні призначення бюджетні будуть для Міноборони, Ем Ве Ес та інших державних органів, які здійснюють керівництво утвореними військовими формуваннями, тобто фактично ті, які делегували в військові формування людей і фактично займаються їхнім фінансовим забезпеченням. І е, апелюють до того, що в бюджеті достатньо закладено коштів саме на всі потреби е, військових формувань, які дадуть змогу вирішити цю проблему. Е, хочу сказати, що триматиму це питання в подальшому на контролі, тобто е, будемо дивитися, наскільки Мінфін стримає слово і найближчим часом буде внесено на розгляд уряду відповідний порядок, тому що абсурдна ситуація, коли ще у травні двадцять четвертого року ухвалюється закон, закладаються певні гарантії і пільги для військовослужбовців, мотиваційні інструменти для тих, хто вкладає контракт з Збройними силами України, але через бездіяльність фактично уряду така норма, як сертифікат на сто п'ятдесят тисяч гривень на транспортний засіб, просто не виконується. Це ненормально і дуже сподіваюся, що найближчим часом відповідний нормативно-правовий акт буде ухвалено. І ще одне, після попереднього відео, коли я вам, я вам розповідав про е, цю норму закону, багато було коментарів, що начебто, що ти купиш за сто п'ятдесят тисяч гривень, це якась е, така дуже простенька, старенька е, машина може бути для військового. Ну, я погоджуюся, що це не є супервелика сума, але разом з тим це сертифікат, який може додатково допомогти придбати військовослужбовцю для своєї сім'ї автомобіль. Плюс я вважаю, що у комплексі з нашою законодавчою ініціативою від розумної політики, коли ми наполягаємо на тому, що за кожним військовослужбовцем потрібно закріпити право на безмитне ввезення транспортного засобу для потреб своєї сім'ї, і такий законопроект вже зареєстрований давно у Верховній Раді, на жаль, просто ще не розглядається. Я вважаю, що в принципі це може розглядатися як додаткова допомога і мотивація для тих, хто став на захист нашої держави. Тому, ще раз кажу, будемо тримати на контролі виконання цієї норми і буду вас інформувати, як подалі розвиватимуться події.